Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, зміни з першого червня. Змін багато, всі виписав для вас на листочок. І вам відверто скажу, дуже багато з них неприємні. Коли була ситуація, коли була там індексація, залишення тарифів на підвищення, тоді були приємні новини. А зараз, на жаль, більшість з них не такі. Но, принаймні, про них знати треба, те, що вони неприємні, це ще не означає, що не потрібно про них розмовляти. Там вже з першого липня мають бути більш приємніші, там вже і базова соціальна допомога вже запускається, а не поки що планується, вже запускається, але не для всіх. Там вже і пенсійна реформа розпочинається, і, скоріш за все, вже розпочнеться. Дуже сильно на то надіюся, бо ну, вже нема куди тягнути, вже потрібно її запускати. Там вже і перехід на європейську систему в енергозабезпеченні, ну тобто там вже більш позитивні. Тож, щоб не пропустити їх і ті, які будуть нові, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, підписуйтесь, а я розповідаю, що ж буде уже ось в найближчий час, що очікує українців. Тож, з першого червня самі кардинальні зміни в Україні і для пенсіонерів в тому числі, тому що раз, два, три, як мінімум чотири пункта до них відносяться на всі сто відсотків. Розбираємося. Тож, ви підписались, да? Кнопочку під відео натиснули, тому що дуже багато змін очікує впереді, особливо пенсіонерів там по пенсійній реформі і всьому іншому. Щоб нічого не пропустити, то долучайтесь. А я розповідаю про зміни теперішні, які от вже, вже, вже починаються. Перше, е, допомога три тисячі двісті п'ятдесят. Знаємо, що вона була е, ухвалена, тобто озвучена до травня місяця, ну тобто травень включно. З першого червня я промоніторив сайти, поки що ніде не зустрів інформацію про її продовження, а це означає, що, скоріш за все, пенсіонерам перестануть доплачувати. Хто це отримував доплати? Ті, хто проживають на території яких близькі або йдуть бойові дії, і в кого менша пенсія, ніж три тисячі двісті п'ятдесят. Це були пенсіонери, люди з інвалідністю з дитинства і діти з інвалідністю, да, першої групи. Таким чином, чи буде вона далі, поки що достеменно невідомо, але інформації про її продовження, на жаль, в інтернеті нема. Тобто, якщо людина отримала дві тисячі сімсот, то їй доплачували цих п'ятсот п'ятдесят гривень. І це було класно, і люди, людям це допомагало краще виживати. Ця допомога була від ООН. Якщо ви десь знайдете про її продовження, то, будь ласка, скиньте, почитаємо, розберемось. Я не знайшов наразі. Тому доплата три тисячі двісті п'ятдесят залишається під дуже великим знаком питання. Далі.
Третя платіжка за газ. Дуже багатьом якраз в червні вона прийде. Це так звана платіжка за обслуговування прибудинкових мереж. Тобто в багатоквартирних будинках мережі типу належать її власникам і обслуговувати мають власники також за свій кошт. Но самі вони цього робити не можуть, тому що потрібен туди допуск, і це треба заключати договір. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків це автоматично бере на себе газорозподільна мережа, тобто ті, кому ми платимо за доставку газу. І от раз на три або на п'ять років, в залежності від е, стану будинку, вірніше, коли він був построєний, да, новіші будинки на три, які вже більше двадцяти п'яти років раз, ну, новіші будинки раз на п'ять років, яким більше двадцяти п'яти років раз на три роки, потрібно робити це обслуговування, і всі, на всіх мешканців розділяється, і вони разом платять цю платіжку. Хорошо, що це не щомісячна, а лише раз на три-на п'ять років. Ну, погано, що там суми можуть від сімсот гривень, я вже чув, до навіть двох тисяч. Бувало, залежить від стану мереж і кількості труб. Податки на житло. Влітку потрібно сплатити податки на нерухомість. Хто повинен платити? Власники квартир більше шістдесяти метрів квадратних і будинків більше ніж сто двадцять метрів квадратних. В інтернеті одна моя колега і майже знайома розповідала випадок життя, коли в людини було квартира і ще частка в іншій квартирі. В загальному це двадцять п'ять метрів квадратних, вона перевищала ці нормативи, тобто шістдесят, значить в неї було вісімдесят п'ять. І так як і більшість, вона просто того не платила, да, бо навіть, можливо, і не здогадувалася, що потрібно було платити. А от прийшов лист щастя з податкової за п'ять років вісім тисяч, будь ласочка, сплатіть. Не знаю, чи це вісім тисяч чистого платежу, чи це вже штрафами із е, пеньою, тому що податкові штрафи і пеня, дай Боже, інколи набагато більші, ніж е, самі суми платежу. Знаю по собі, ще коли був молодий, зелений, в цьому не дуже розбирався, опікся так, що мама не горюй. І з кредитки знімав, платив, і все. Зараз стараюся все чітко, зрозуміло, вчасно, якщо щось не знаю, дзвоню, консультуюся, лучше я сорок разів перепитаю. От так само раджу і за квартири, в кого не більше, ніж шістдесят, позвоніть, перепитайте, бо Може не нараховуватись, не нараховуватись, а тоді як прийде. Але ще такий нюанс, що позвонивши, спитавши, можна накликати на себе, як то кажеться, біду, да? Ну, не то, що біду, а платіж. Тобто вони навіть про вас можуть не знати, десь там, ну, ще дані не дійшли, хоча скоро про всіх дійдуть, бо ж робляться ці автоматизовані системи, але м, можуть поки що не знати, а ви позвоните тут і скажете. І вас внесуть в базу і почнуть нараховувати. Но якщо потім прийде за п'ять років разом, то може бути дуже кругленька сума. Далі, ціни на продукти. Гетманцев заявив, що ціни на продукти в цьому році по всім податковим розрахункам будуть більші. І це не дивно, да? Коли вони в нас були менші. Я не пам'ятаю такого моменту, коли ціни падали. Ну, такі, знаєте, тільки локальні такі явища, коли щось от сезон чогось і воно дешевше, да? Ну, то на невеликий період часу. І саме прикро, що найбільше подорожчають продукти першої необхідності, зокрема і в харчуванні, тобто їжа. Їжа подорожчає, зумовлюється все несприятливими погодними умовами. Заморозки оті були, які весною, пізня весна, заморозки, зараз дощі, все заливається. Я кожен день їду тако коло полів, ви бачили моє відео, да, де я ходжу, там знімаю, то просто тако стоїть вода плацу. І те, що не мені, а дружині позвонила мама, каже, ви там купіть мішок пшениці, бо цей рік буде біда, голодовка, може і в чомусь вона і права. Знаєте, ми вже звикли, що там надо, пішов там кілограм купив. А тут може бути і всяке. Тому готуватись ніхто нікому не забороняє. Наступне. Е- платні послуги в Дії. Дія робить частину своїх послуг з літа вже платними. Мова йде саме про послуги, в основному, якими користуються юридичні особи. Тобто для простих людей поки що все безплатно. Але, ну, знаєте, круто так, да, підсадити всіх на Дію, зробити її такою зручною, а потім бабах, ввести якісь платні. І плюс послуги на передачу документів, своїх шеринг документів. Один, одна передача документів безкоштовна, а якщо вже більше, то вже за наступні платите. Які будуть ціни, що тут буде коштувати, поки що нічого не знаю. Як тільки покажуть, тоді будемо розбиратись. Далі, перекази знову знижують суми переказів, будьте уважні, обережні. Особливо це стосується людей, які там збирають на щось, на лікування, ще на щось. Я знаю дуже багато пенсіонерів, які дійсно то роблять. Суми переказів знову знизили на п'ятдесят тисяч гривень для другої, третьої групи та для людей, які малі, в малій зоні ризику, тобто для людей, у яких є дохід, які сплачують податки, в яких все типу хорошо, все рівно максимальна сума переказів зі ста п'ятдесяти знижується до ста.
А для людей, які в третій групі ризику, а пенсіонери, студенти саме в третій групі, бо в них нема великого доходу, ну, крім виключення там пенсіонерів, яких велика пенсія, то перекази на місяць між карточками не більше п'ятдесяти тисяч гривень, іначе далі буде блокуватися. Мобілізація, що варто тут зазначити, що для внутрішньо переміщених осіб вводять такі самі системи мобілізації, як і для звичайних людей, тобто прирівнюють їх до основних категорій населення, і тепер внутрішньо переміщені, як і всі остальні, повинні поновити документи, все пройти, стати на обліки, ну, повні правила мобілізації. І також для людей, яким потрібно було до п'ятого червня, не забуваємо поновити для людей обмежено придатних. Да? До п'ятого червня потрібно поновити всі документи, тому що зараз нема вже такого поняття обмежено придатний, або придатний, або непридатний. То їм потрібно поновити документи про свою непридатність, іначе загрожують штрафи, а штраф там від сімнадцяти починається тисяч гривень. Тому бажано їх не отримувати. Е, і, <coughs> ну, знаєте, не гідрометцентр, але не можна не сказати про погоду. За прогнозами нашого гідрометцентру, перша половина червня буде похмурою, холодною і, ну, зовсім не літньою. І це капець. Ну, коли вже буде якесь тепло, да? Хотілося дощів, але ж в міру. Краще б ці дощі пройшли б зараз, потім влітку трішки, потім ще влітку і восени так. А зараз, виходить, налиє, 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 до середини червня буде холодно, а потім як почне жарити плюс сорок, що куди хочеш, туди дівайся, то ну, зовсім якось погода з глузду з'їхала, як, напевно, так само, як, знаєте, як наші законопроекти, як все інше. Вроді щось робиться, а потім як сніг на голову. От щось таке саме очікує нас із погодою. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. Долучайтесь, щоб нічого не пропустити. Кнопочка підписатися під відео. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.